Сонечки, скажіть, будь ласка, що таке енергія?
Вона нам дає змогу рухатись.
Так.
Щось там в розетці, блискавка.
Але якщо науково, то енергія — це здатність виконувати роботу. Тут робота — це коли щось рухається, світиться, гріється або летить у космос. Є цікавий один дослід. Уявіть собі, що ви розсипали, наприклад, сіль та перець. І вони між собою змішались. І вам треба дістати одне з іншого, тобто розділити їх. А от ми зараз зможемо це зробити за допомогою електростатики. Електростатика — це коли заряд накопичується на поверхні предмета і нікуди не тече. Цей заряд може притягувати легкі речі. Чому так відбувається? Перець легше і його легше притягує статичний заряд. А гранули солі важче, і вони не реагують на нього. Саме так працюють розряди або навіть блискавка.